Критичний, де кровотечі? Критичний грузить. Давай, геть забирай! Одна хвилина, грузимося, грузимося, грузимося. Раз, два, три, взяли. Одного медика сюди! Одного медика забирай, дівчину!
Відкритий пневмоторакс, наскрізна рана ноги та проникаюча рана шиї. Надавати допомогу саме при таких травмах навчалася сьогодні Софія Кантомір. Дівчина ділиться враженнями.
Фізично це є евакуація. Коли ти маєш на собі тягнути когось, це є дуже важко. А так, просто треба мати холодний розум і розуміти, що ти робиш.
Тетяна Сіянчук – лікарка виїзної бригади екстреної медичної допомоги. Зараз інструкторка навчань з тактичної медицини. Це допомога лікарів в умовах бойових дій. Жінка каже, що навчають колег, зокрема, розрізняти зони за рівнем небезпеки. Під вогнем, червона, перша черга на евакуацію, жовта тощо.
Ми є медики. І ми працюємо, можна сказати, що кожний день в екстремальних випадках, але тут особливо, тому що є велика кількість, великі є різні травми, різної важкості, і треба зорієнтуватися, кому в першу чергу надати допомогу і кого в першу чергу евакуювати. Оце має значення.
За сценарієм частина людей імітує травми, інша має встановити за симптомами діагноз і надати правильну допомогу, розповідає фельдшер медицини невідкладних станів Олег Водославський. Після цього доправити хворого до найближчого медзакладу.
Ми зобов'язані цьому навчатися, тому що механізм травм на полі бою відрізняється від механізму травм в цивільному середовищі. Безперечно, якщо йде мова про Д Т П, це є високоенергетична травма, з якою ми вміємо працювати. Вибухова хвиля також є високоенергетичною травмою, тому що входить елемент падіння з висоти, удар об землю, удар об автомобіль, об стіну і так далі. Тільки доходять ще моменти опіків, уламків і самого механізму вибухової хвилі. Тому, знаючи, з чим ми боремося, ми даємо людям шанс на життя.
З облаштуванням центру допомагали колеги із Польщі, надавали матеріали та проводили майстер-класи, каже гендиректор обласного центру екстреної меддопомоги Мирон Матейко. За його словами, окрім майданчика з умовами, наближеними до поля бою, є ще облаштовані підвали, адже евакуація з-під завалів приміщення відрізняється від евакуації з поля бою.
Багато ми втрачаємо людей, не знаючи, не вміючи, як послідовно надати невідкладну допомогу, як в умовах бою, так і при евакуації, і все. І тому, використовуючи такий майданчик, у нас виникла така ідея.
За словами Мирона Матейка, протягом двох місяців навчання пройшли близько пів тисячі медпрацівників з усієї України. Тут також підготували півсотні інструкторів. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.